Мої вітання. Продовжую тему холодна ковка. Так, цей прокаточний підсилювальний блок, чи як йому там ще сказати. Я його спершу монтував на там, де в мене маслопрес. Ось так він там. Десь там. Но швидкість не дозволяє його, щоб труба йшла рівно. Так, як бачите, дуга йде ще й добряча. От так що його не ну, веде в сторону при високих обертах. Ну, нагрузка, труба не стає нестабільна і, ну, об'ясняти далі не буду, думаю, розумієте. Тут ось ще одна така, цю взагалі повело у різних плоскостях, як бачите. Так. Зараз додам. Ось так. Ну і що далі? Далі що? Пробував я робити заминання. Як бачите, ось тут недобре. Чому скажу, що недобре? Не витримують підшипники, дуже слабі підшипники тут. Так що для закінчення, заминання, закінчення треба робити, майструвати другу приспособу. Ну, а для прокатки косічки зараз продемонструю роботу і, ну, поки що вихватає. Ну, це у мене труба 1,5 мм товщини і 15 мм, 15 на 15. Ось такого плану. Ну, зараз я продемонструю, як це все у мене виходить. Яким ходом трошки воно вже тут наробив, як бачите, не дуже гарно це все. Але так як треба було його зразу сюди монтувати. Ну, я подумав, щоб за двома зайцями. Ну, вийшло як завжди. І так, включаємо, робимо прокат труби 15 на 15.
Шов я вже пробував. Якщо ставити швом уверх, ну, на прокат, то веде так само. Ну і зараз покажемо його, як має бути. Попробуємо ось так. Швидкість подачі невелика. Ну, самі бачите, як воно йде. Так. Дивимося на трубу. Та як показати, чуть-чуть її уводив в сторону, бачите? От, робить дугою. Ось так. Чуток уходить. Ну і як показати малюнок, отак заминає. Треба було не шліфувати, щоб не віддавало відблиск. Ну, вже як є. І зараз покажу, як іде сама косічка. Косічка теж та сама труба. Двадцятки труби поки що нема. От. Виходимо з того, що маємо. А маємо таку трубу. Погнали далі. На мою думку, треба, я думаю, зробити які-то направляючі. Ну, це вже потім. Далі в роботі покажу, що воно і як буде. Так, вимикаємо. Ну, і ось так, теж недобре. Да.
Так, тут є керно, не шліфовано. Ось так скоріше всього. Так, ну. Ну, ось так виглядає дана косичка. Що по трубі? По трубі косичку так само вводить в сторону, в той самий бік вводить трубу. З чим зв'язано, не знаю поки що. Ось, ну, будемо глядіти далі. І так, поки що політ нормальний, заминає добре. Виходимо з того, що ой, як його, закінчення на нім проводити не буду, за те, що підшипники слабі, конструкція хліповата. Так що потрібно доварювати чи дороблювати. Зараз зніму камеру. Кажу, телефон. Ось як бачите, підшипник, четвертинка підшипника у повітрі, нічим не думаю, є ось такий у мене корпусок, якраз під той підшипник підходить. Побачу, може хоча б на один, ну, якщо підсилити. Ну, це все далі буде яка от у роботі, все потім покаже. І так, ось так воно виглядає. Все надалі я вже побачу, що зроблю. Або приварю пластини, або візьму другі шпильки. Чуть май надійніше, но ну, поки що отак. Отак воно працює. І отакий результат. Всім гарного дня та мирного неба.